Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христа, послав, щоб через своїх учнів запитати його: «Чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого?» А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають. Убогим звіщається Євангеліє. Блажений той, хто не відступиться від мене». Коли ті відходили, Ісус почав говорити натовпам про Йоанна: «На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходяться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більше за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли є в сім'ї одна дитина, то нею опікується і тато, мама, бабуся, і дідусь. Тобто всі четверо. Коли є двоє дітей, ну, то тоді тато і мама і також. Тобто так і так ростуть, ростуть діти. Ось, і збільшується кількість, і коли вже не вистачає рук, да, щоб контролювати цих дітей, ти вже тоді починаєш відпускати. І серед цих дітей ми можемо бачити такі, які є активні, а які є менш активні. Якщо подивитися на загал, на сьогоднішній час, в цьому 21 столітті, то ми бачимо, що дуже багато дітей є аж суперактивні, що вони стільки мають собі енергії, що ти не можеш Не можеш втримати цю енергію. Ось. І тому, що ти робиш по відношенню до цієї дитини? Ти чекаєш, ти розмовляєш, ти спілкуєшся. І сьогодні, коли ми похиляємося над Словом Божим, яке нам допомагає в нашому наверненні, допомагає для того, щоб йти вперед, не дивитися на себе, приходить слово від апостола Якова. Це друге читання, де апостол Яків запрошує нас до довготерпеливості до Господнього приходу. Бо ми можемо бути подібні до цих активних дітей, ось, і хочемо вже, тупаємо ніжками, психуємо, нервуємось, де той Господь є. Отак як, якщо я не помиляюсь, вчорашнє Слово Боже. Вчорашнє чи позавчора було, вже не пам'ятаю, де говорилося, що ми їм співали, ми їм танцювали, ми на бубнах, воно і так, як ті діти. Да? Тобто Бог говорить до нас в різний спосіб, а ми, як ті діти, виридуємо, постійно чимось є незадоволені. І тому Яків запрошує нас до терпеливості, якої в нас немає. І він запрошує і показує нам якби пророків, які що робили? Вони, як пророки, промовляли, терпеливо промовляли до ізраїльського народу, чекаючи його навернення, щоб народ, ізраїльський народ, щоб навернувся. І промовляли. Ми, якщо прослідкуємо Старий Заповіт, ми побачимо дуже багато пророків, і великих, і малих пророків, ось, але які завжди говорили від свого імені. І що заповідали? Говорили, що прийде Месія, що прийде Господь, що прийде Спаситель, що прийде той, який має спасти ізраїльський народ. Що ми зараз те розуміємо, що має спасти весь народ, не тільки ізраїльський. Ось. І євреї не завжди були терпеливі. І бунтувалися, і знаємо, що їм це Слово Боже не подобалось, не подобалось те, що говорили пророки, їх каменували, їх четвертували, їх виганяли, їх переслідували. Тобто не сприймали, не завжди сприймали те, що вони говорили. То, коли сприймали, ми бачимо, як Бог благословив цей народ, як відбувалася гармонія в цьому народі, як вони кохали один одного, як вони бачили, як Бог тримав свою руку над ними. І тому сьогодні, коли Господь нам дає це слово, то Він говорить, чекай на другий прихід Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос вже прийшов. І тому прийшов, прийняв людську плоть, Виконав цю місію, вознісся на небеса, дав нам Духа Святого, ось, і сказав, що я прийду вдруге. Коли? Не сказав коли. Тобто ми зараз чекаємо. І цей Адвент, пам'ятаєте, ми говорили на самому початку, ми переживаємо якби такий потрійний прихід. То, що говорили святі. Бо переважно говориться про подвійний прихід. Забув цього святого, який говорив, він говорив про потрійний прихід. Бо ми переважно говоримо, що Ісус Христос прийняв людську плоть і вдруге має прийти судити живих і мертвих. А Він говорить про третій прихід, який є найважчий. Це прихід, коли ти в період Адвенту реально бачиш кожну хвилину, коли Господь приходить в твоє життя. І це є найважче, тому що те, що минуло, ми це споминаємо, молимось, пам'ятаємо, знаємо, віримо, що Ісус Христос прийшов. Чекаємо на парузію, відомо, колись вона настане, коли, цього теж не знаємо. Але найважче – це коли Господь приходить сьогодні, і його бачите. Його потрібно бачити тепер, зараз. І це найважче, тому що ми настільки зосереджені на собі, настільки бачимо тільки себе, бачимо все те, що відбувається навколо нас, що нам важко побачити в цьому Ісуса Христа. Що Господь приходить в фактах, в подіях. Навіть більше того скажу вам, Він приходить також під час цієї війни. Тільки якщо ти дивишся очима ненависті, очима агресії, злості, ти ніколи Бога не побачиш. Но якщо будеш дивитися через призму віри, побачиш Бога, який приходить. Приходить в твою історію, приходить в твоє життя. І сьогодні також Господь запрошує нас не тільки до терпеливості, не тільки до того, що, так як сказали пророки, і так як сказав Яків, ось, але запрошує нас до радості, до того, що Господь вже прийшов, що Господь вже прийшов, щоб тебе спасти. Тобі тільки треба зробити що? Відкритися на нього, дозволити, щоб Він діяв. І Господь це підтверджує своїм словом. Тому, так як ми почули в Євангелії, Він каже, ну, скажіть Йоаннові, що сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. І це ті події, це ті факти. Так? Тобто, якщо ти дивишся через призму віри, ти це бачиш. Но якщо дивишся через призму свого розуму, так, не побачиш Бога. Можеш прийти до якогось там висновку, можеш постаратися, можеш попробувати, але це буде твоє, це не буде від Духа Святого.
І тому дуже важливо, щоб ти відкривав ту правду, що Бог приходить в всіх моментах твого життя. Якщо ти відкриєш, для тебе стане насправді це повною революцією в твоєму житті. І буде так, як я вже вам, можливо, розповідав, як один професор в Любліні ходив по Любліні, і є такі певні періоди в житті протягом літургійного року, коли ми там вітаємося. Да? Прийде цей різдвяний період, ми будемо говорити «Христос народився». Ось. Прийде пасхальний період, ми там говоримо «Христос воскрес». Так нормально там вітаємося «Слава Ісусу Христу», чи там якийсь інший спосіб, чи там «Мир тобі». Ось. А цей професор, коли відкрив для себе, що Господь спас його, що простив всі йому гріхи, він вийшов і каже: «Христос воскрес». А студенти дивляться на нього, бачать, що це не період є пасхальний, кажуть: слухайте, ну професор здурів. Розумієте, йде по дорозі і вітається з усіма. А його так це торкнуло, що він не міг мовчати. Тобто змінило його життя, що пізніше він їздив на місії в Казахстан, і в Білорусі, і в Україну, і в Грузію їздив. Тобто в багатьох країнах відвідав для того, щоб проголошувати добру новину. Покинув кар'єру, ось, залишив те, що будував протягом багатьох років. Так як ми часом буваємо, будуємо, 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 потім це все руйнується. І кому це потрібно. І тому важливо, якщо Господь торкає твого серця, якщо торкає тебе, ти будеш тоді кричати: «Мараната, прийди Ісус». Ти будеш кричати: «Христос воскрес». Ти будеш кричати: «Христос народився в моєму житті». Тобто будеш свідчити, тобто не будеш мовчати. Але сьогодні Господь запрошує тебе до терпеливості. Якщо сьогодні ще Бог тебе не торкає, значить, ти ще є заблокований, ти ще до кінця не відкрився надії Духа Святого. Тому проси, проси, з надією. Господи Ісусе Христе, помилуй мене грішного. Да? Дай мені Боже світло, дай мені відвагу, щоб я міг йти за Тобою, дай мені сили, щоб я міг йти за Тобою і не дивитися на себе. Дай мені віри, такої віри, яку мав Йоанн Хреститель. Тому що сьогодні теж, і не тільки сьогодні церква протягом Адвенту теж показує нам Йоанна Хрестителя. Ось, і Йоанн Хреститель – це останній пророк Старого Заповіту, який з відвагою, з міцю проголошував. Проголошував цю добру новину і передусім показував на Ісуса Христа. Каже: ось Агнець Божий, ось той, який прийшов, щоб тебе спасти. Ось є той. І тому він на нього його показав, а сам відійшов в сторону. І от так само наша місія, відкритись на Бога, щоб Бог поміняв моє життя і відійти в сторону. Тобто виконати цю місію.
Ось. І тому <laughs> я часто це наголошую, що Бог нас без нас створив, тобто ми не давали згоди, щоб прийти на цей світ, але нас без нас не може спасти. Тобто ти даєш згоду. Ти даєш Богу згоду, чи Бог тебе може спасти, чи ні. Бог вже давно, давно всіх спас. Але щоб ти навернувся, щоб ти міг йти за Ісусом Христом, щоб ти міг війти в цей небесний Єрусалим, ти маєш дати згоду. Ти маєш дозволити Богові діяти. Розумієте, я вже вранці, коли о 10 годині звершував Євхаристію, я говорив, кажу, що ми в більшості, тут може одиниці, які не мають таїнства миропомазання. Всі охрещені, може не всі охрещені тут. Ось. Охрещені, таїнство Євхаристії, тобто причастя приймаємо, і миропомазання. Оце три таїнства, які якби роблять з людини в повноті християнина. Але хто з нас живе в повноті? Хто з нас живе Духом Святим? Хто з нас живе Духом Ісуса Христа? Хто з нас живе так, як хоче цього Господь? Якщо подивитися на нас всі, ну, я маю великий сумнів. Ось. Мені важко, <laughs> я є священником, я є монахом, ось, я капуцином. І мені важко йти за Богом, важко відкриватися на Слово Боже. І тому багато з нас не живе. А якби ми жили, розумієте, то зовсім, якби ми жили Духом Святим, то зовсім по-іншому виглядало би наше життя. І тому сьогодні Бог приходить в цьому слові, щоб нам допомогти. Не приходить, щоб тебе осудити, відкинути, звинуватити тебе, але приходить, щоб допомогти. Каже, не бійся, хробачку, черв'ячку, чи як там правильно сказати. Я знаю про тебе все, я знаю твою історію, знаю твоє серце, знаю, ким ти є, і хочу тобі допомогти. Тому сьогодні Господь, показуючи нам цю любов, Він цю любов хоче дати тобі. Тому відкрийся, відкрийся на дію Духа Святого. І будеш так, як Ісус Христос. Тому що, коли Ісус Христос говорить про Іоанна Хрестителя, каже, бачите, в що він вдягався? Що він вдягався в верблюжу шкіру. Чому верблюжу шкіру? Тому що верблюжа шкіра, ну що роблять верблюди? По сьогоднішній день, як дивитесь там фільми чи бачите якісь малюнки, каравани, да? Що верблюди зазвичай несуть тягар. Оце тягар взяв Ісус Христос на себе. І тому, коли я кажу, що будеш як Христос, будеш нести тягари іншої особи, своєї дружини, свого чоловіка, своїх дітей. Будеш нести, не будеш противитись злу, не будеш бунтуватися, не будеш захищатися.
Власне, на цьому полягає теж, між іншим, християнство. І цього зичу, щоб ви відкривалися і собі, і вам. Амінь.